По городу. На працю завтра ж на вечір. Так що хотілося б десь з'їздити з вами на пляж, ну так не хочеться спускатися в сторону Левади з цієї горки. Не так спускатися, як потім підійматися. От зараза не хоче. О, переключився. З маленької зірочку на здорову. Да, без рюкзака полегше, з сумочкою, конечно. Ого, це вся банда все по Зіньковській буде пхнуть, нормально. А в мою сторону вообще ноль машин, ну це просто ідеально. Ну я типа направо, а там подивимось. вісімнадцять. А ми поїдемо зараз направо, по зебрі. Зараз ми типа сюди. Потім ми сюди. О. О, як в тіньку хорошо. Так, давайте Каштанової алеї проїдемося. Ой, тридцять п'ять. тридцять секунд півжизні ждать. Дальше переїдемо, де світофора нема.
Це діло серйозне.
Вчора перший раз кукурузу попробував, така непогана якась, сорт білий такий, сладковата. Подогнали. На шаркану покупалася по десять гривень. Давайте отут переїдемо. Так, ось ТЦКшникам клієнт лежить під деревиною. Що саме інтересне, йому лет тридцять шість. Тобто молодий. Готов бой. Ну то тільки чуть-чуть подустав, бо набухався і походу любить бухати кожен день і дуже жорстко. Поки тут ще не заставили фотками загибших, я забувся, як вона називається. Коротше, монументи слави чи монументи з пам'яті. Хочу цю алею заставити каштаном. А взагалі щось розчитано на п'ятсот фотографій. Потім буду тут проїжджати погано. О, сейчас мы освежимся. Потом я вас видно. Сейчас очки сниму, щоб не водоканал балує. А він потім накрутить на мето. Цены на кубові і буде все норм. Все, освіжився я. А ви освіжились?
Опана.
Ну, по
Я думаю, що я не знаю.
Короче, щось воно не дуже ефективне. Зараз я вас протру, може вас это. Так, тут у нас такі стоять. Сейчас, секунду, діло. Так, дев'ятнадцять хвилин ми з вами. Може, вас припорошило. Так, полетіло. Так, сейчас отпускаю руль. О, все. Щоб надіть окуляри. Очкуляри. Так, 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 так. Так, не хочу вставати. Ми швиденько. Да, фонарьові часи ніколи не показують. Походу, Бобік здох. Що-нибудь уже з ними зробили. Походу, їх, в принципі, поміняти, кажись, хочуть. Тоже якийсь пам'ятник поставити загиблим. Якщо в нас війна не оголошена, треба казати загиблим в воєнному стані чи що? Варіант. Опять на три місяці держиморди продлили этот воєнний стан. У нас війна йде третій рік, а продлевають воєнний стан і мобілізацію. Щось не клеїться, да? Так, ще один у нас. Опа, хорошо так. Так, а ну вас не притрусило, всім привіт. А вроді ні.
Мені кажется, у них є якісь стандарти, по які вони оцінюють вещи, і вони собі
Так.
У мене п'ятдесят сім процентів підписників чоловіки. Так що я думаю, вони люблять дивитися на літні сарафани. Літні сарафанчики вам показував. Или ті, як їх, пляжних дівчат, я думаю, вони люблять. Коментів більше від жінок, а підписників більше чоловіків. Ну, п'ятдесят сім на сорок три, там щось таке вроді. А раніше було вообще там шістдесят сім на. Чуть-чуть зрів... зрівнюється. Да, на накачаних колесах вообще бомбезно. Одне тільки мінус на ямках. Дуже підкидає. Спереді то в мене вилочка на амортизаторах таких норм, а ззаді дупу підбиває. чотири секунди. Є контакт. Це ви на світ уже на Алмазному бачив, тут бачив і ще десь бачив. Так, а хто то впереді? Товарищи, которые совсем нам не товарищи. Стали на велодорожки і думають, їм то курілка или що? А, ці втекли.
Звичайно, що він не виключає. Кажу, Вова, що Віка позвонила, вчора ж зустрічала.
Так, підписникам везе на. Так, а як тут нам? Тут нас должен підписник. А, ну. Ладно, він щось думає, чи пропускати, чи не думає. Підписникам на полтавських дівчат везе, да? З формами. Десь фотки показували в телеграм-каналі. Тут все вигорівше. А зараз воно зелене.